Прогноз погоди в Україні на три дні з вісімнадцятого по двадцяте червня. Мене звати Українчик. Сезон дощів добігає свого кінця, а на зміну йому вже готується сонячна і дуже спекотна погода. Звісно, дощі іноді будуть нагадувати про себе, залітаючи у гості до мешканців сходу, півночі і заходу нашої країни. вісімнадцятого червня очікується середня за потужністю магнітна буря, сила якої сягне чотирьох балів. Це дуже відчутний рівень. дев'ятнадцятого і двадцятого числа сила магнітної активності буде на рівні трьох балів. Це майже невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з вісімнадцятого по двадцяте червня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. А це надзвичайно важливо. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. Вівторок, вісімнадцяте червня. Лише у чотирьох областях нашої країни цього дня очікуються короткочасні грозові дощі. На решті території буде сонячно і дуже спекотно. Північ на Чернігівщині і Сумщині вдень плюс двадцять три, плюс двадцять шість, вночі від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. У Житомирській області в світлі години доби від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, в темні плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Київщині і в Києві в денний час буде від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів вище за нуль, в нічний плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. В Сумській області литиме грозовий дощ. На Житомирщині, Київщині і Чернігівщині мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів тепла, нічна від плюс двадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від двадцяти до вісімнадцяти градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі, Миколаївщині, Херсонщині і в Криму синоптики прогнозують від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу в денний час, плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять в нічний. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний три вісім метри за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. У Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів з позначкою плюс, нічна плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Львівщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в світлі години доби від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, в темні від плюс п'ятнадцяти до плюс тринадцяти градусів. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-західний майже невідчутний – три вісім метри за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. На Луганщині в світлі години від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти, в темні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. В Донецькій області в денний час від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів з позначкою плюс, в нічний плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від двадцяти двох до двадцяти градусів вище нуля. У Харківській і Луганській областях литиме значний грозовий дощ. На Донеччині мінлива хмарність і без опадів, вітер західний три вісім метри за секунду. Центральний регіон України на Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, в нічні від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. У Вінницькій області в світлі години від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла, в темні плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. На Дніпропетровщині вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На Полтавщині очікуються грозові дощі. В усіх інших областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер північно-західний майже невідчутний три вісім метри за секунду. вісімнадцятого червня очікується середня за потужністю магнітна буря, сила якої сягне чотирьох балів, це дуже відчутний рівень.
Середа, дев'ятнадцяте червня. Грозові дощі варто чекати у трьох областях західного регіону України. Північ на Чернігівщині і Сумщині вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять градусів, вночі від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. В Житомирській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градусу з позначкою плюс, нічна плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На Київщині і в Києві в денний час буде від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу, в нічний від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів вище нуля. В усіх областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів тепла, нічна від плюс двадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від двадцяти до вісімнадцяти градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі, Миколаївщині, Херсонщині і в Криму синоптики прогнозують від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу в денний час, плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять в нічний. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-західний три-вісім метри за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і Хмельниччині вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. В Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від тридцяти до тридцяти двох градусів з позначкою плюс, нічна плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в світлі години доби від тридцяти до тридцяти двох градусів жари, в темні від плюс п'ятнадцяти до плюс тринадцяти градусів. Короткочасний грозовий дощ очікується у Волинській, Львівській і Рівненській областях. В усіх інших областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер південно-західний відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. На Луганщині в світлі години доби від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми, в темні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти градусів, нічна від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів вище за нуль. В Маріуполі вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі плюс двадцять три, плюс двадцять один. В усіх трьох областях східного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Центр на Дніпропетровщині, Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу, в нічні від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. У Вінницькій області в світлі години від тридцяти до тридцяти двох градусів жари, в темні плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. В усіх п'яти областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. дев'ятнадцятого червня магнітна активність нашої планети буде на рівні трьох балів, це майже невідчутний рівень. Четвер, двадцяте червня, цього дня на півночі і заході очікується доволі відчутне похолодання, а у дев'яти областях варто чекати на короткочасний дощ помірної сили. Північ на Чернігівщині в денний час від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох, в нічний плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять градусів. В Сумській області вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. На Житомирщині, Київщині і в Києві вдень буде від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів вище за нуль, в нічний плюс сімнадцять, плюс чотирнадцять. В Сумській і Чернігівській областях місцями очікується короткочасний дощ. На Житомирщині і Київщині мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний, дуже відчутний, сім-дванадцять метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, нічна від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі в світлі години доби термометри покажуть від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла, в темні від двадцяти до вісімнадцяти градусів вище нуля. В Миколаївській області вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі від плюс двадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. На Херсонщині і в Криму в денний час від двадцяти восьми до тридцяти градусів тепла, в нічний плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. Місцями короткочасний дощ очікується в Запорізькій і Херсонській областях. В усіх інших частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині і Львівщині в денний час термометри покажуть від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс тринадцяти до плюс одинадцяти.
На Закарпатті в денні години від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти, в нічні плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять градусів. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від шістнадцяти до тринадцяти градусів тепла. У Рівненській, Тернопільській і Хмельницькій областях в світлі години від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів, в темні плюс шістнадцять, плюс тринадцять. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. На Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти дев'яти градусів, нічна від двадцяти до сімнадцяти градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять. Вночі від двадцяти чотирьох до двадцяти двох градусів вище нуля. Місцями короткочасний дощ в усіх областях східного регіону України. Вітер північно-західний доволі відчутний – сім-дванадцять метрів за секунду. Центральний регіон України в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, в нічні плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. На Вінниччині і Черкащині в світлі години синоптики прогнозують від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, в темні плюс шістнадцять, плюс тринадцять. У Дніпропетровській області вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів вище за нуль. На Полтавщині в денний час плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, в нічний плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять градусів. Місцями короткочасний дощ очікується на Дніпропетровщині і Полтавщині. У Вінницькій, Черкаській і Кіровоградській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. двадцятого червня магнітна активність нашої планети буде на рівні трьох балів. Це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.